Зараз я до кожного вас підходжу, ви мені кажете, яка у вас улюблена їжа. Міша, що ти любиш їсти більш за все?
Макароны с морскими сытлями.
Круто. А ти?
Морозиво.
Кого? Морозиво? А ти?
А я Я еще.
Шаурму? Давай п'ять шаурму.
А я хочу картошку фри.
Амалія? Круто. Саша?
Картошка с сосисками.
Ого.
Паста.
Пасту? Нічого собі.
Все.
Що? Все? Молодець. Вот это мой пацан. Що будеш любиш їсти?
Я люблю пиццу.
Піцу! А ти?
Котлет по-киевски.
Котлету по-київськи, красава. Саня?
Конфеты.
Конфеты, нормально.
Салаты и все продукты.
Круто. А ти, Костік, що любиш їсти?
Гречку.
Гречку! Обалдеть. Молодці, похлопали собі.